Багато хто ведеться на заяви Трампа і команди про зниження цін на нафту, начебто це є частиною якогось антиросійського плану. Але давайте подивимося на деталі. Перший термін Трампа середня ціна на нафту була десь у районі 45-50 доларів. А це якраз ті цифри, які сьогодні називає Трамп. Тобто ціни знижувати потрібно, і війна тут ні до чого. Високі ціни на нафту, високі ціни на бензин у США, висока інфляція, високі ставки, низька ділова активність. Все просто. Ціна на нафту на рівні 80 доларів не сприяє зростанню економіки США. Щодо Саудівської Аравії, принц Бен Салман – друг Трампа, насамперед трохи друг Путіна, але не друг Байдена. Байден просив Бен Салмана збільшити видобуток після початку війни, але принц не пішов на це, адже за Байдена він все одно не отримав би F-35, про які він давно і пристрасно мріє. А при Трампі – може. Також в обмін на трильйон інвестицій в економіку США Саудівська Аравія може отримати від Трампа статус регіонального лідера, наряду з Ізраїлем та інші плюшки від Трампа. Звичайно, зниження цін на нафту якимось чином вдарить по Росії, оскільки знизить доходи бюджету. Але цей фактор довготривалий і не критичний. Для того, щоб він став критичним, потрібне зниження до 20 доларів і прямо сьогодні. А цього не станеться. Допомогти Україні можна, посилюючи санкції проти Росії та постачаючи Україні зброю. Але поки що Трамп про це мовчить.